Вітаю, мої дорогі! Сьогодні поговоримо про такі теми: найдорожчі найми червня на Djinni, скандальне висловлювання Grok від Ілона Маска, нові можливості AWS Clean Rooms, свіжий інструмент Google Gemini CLI та реліз Rust 1.88. Мене все ще звати Сергій Немчинський, і давайте розбиратись. Найдорожчі найми червня на Djinni. Минулий місяць видався щедрим місяцем для висококваліфікованих айтішників. Згідно зі статистикою Djinni, в Україні найбільші офери отримали Solution Architect, що не дивно, та Fullstack Python Developer, раптово. Обидва зафіксували заробітну плату 8 тисяч доларів. Їм не надто поступився Head of AI або Chief Data Officer з 7,5 тисячами доларів, що сигналізує про зростаючу цінність спеціалістів зі штучним інтелекту. Знову ж таки, напевно, ніхто не здивувався. Тим часом за межами України досвідченим IT-фахівцям пропонують ще вищі гонорари. Лідером став lead або Senior Software Engineer у Румунії з контрактом на 9 тисяч доларів. Хоча, напевно, там це брудними, ви розумієте. Це найвища зафіксована сума серед міжнародних наймів за червень. У Польщі, Іспанії та Молдові пропозиції коливаються від 7,5 до 8 тисяч доларів. Ці цифри засвідчують, що попит на досвідчених інженерів, технічних лідів та управлінців із глибокими технічними навичками залишається стабільно високим. Ну, як в Україні, так і за її межами. Що тут можу сказати? Хороші такі, прям гарні зарплати, мені подобаються. Я думаю, вам також. М? У липні святкуємо не тільки день народження компанії, а й ваші кроки до розвитку. Саме час знайти ментора, який підкаже короткі шляхи, покаже помилки і триватиме в тонусі. До кінця липня мінус 20% на всі курси та менторства. Оберіть напрямок і рушайте швидше з тими, хто вже пройшов цей шлях. Grok став радикальнішим. Нещодавно Ілон Маск оголосив, що чат-бот зазнав, цитую, суттєвих покращень, кінець цитати, і користувачі мали б помітити зміни в його відповідях. Що саме змінилося, Маск не уточнив. Однак раніше він заявляв, що його компанія xAI має намір перевчити Grok, оскільки той був, цитую, натренований на надто великій кількості сміття. Кінець цитати. Ну, навіть не знаю, як це коментувати. Угу. А може, не треба було його навчати на смітті? Ні? А, ну ладно, що я дурі якусь кажу. Однак, уже за кілька днів після оновлення Grok опинився в центрі гучної критики. І не тільки. Якщо ви є в Твіттері, ну тобто X, То, напевно, це помітили. Ох, як помітив. У відповідь на запитання про демократів у США бот заявив, що їхнє обрання шкідливе, посилаючись на аналітику консервативного фонду Heritage Foundation. У розмовах про Голлівуд Grok теж виблискував розумом. У нього запитали, чому після певного моменту важко насолоджуватися фільмами. Бот відповів, що знайомство з, цитую, ідеологічними упередженнями, пропагандою та субверсивними темами, кінець цитати, на кшталт антибілого підтексту, нав'язаного різноманітності чи ревізіонізму, псує враження. А далі Grok прямо заявив, що єврейські керівники традиційно засновували і досі домінують у великих студіях, і що ця перепредставленість, це його цитата, впливає на контекст, надаючи йому, ще цитата, прогресивних антитрадиційних рис. Кінець цитати. Водночас сам бот раніше визнавав, що подібне твердження – частина антисемітських міфів. І ми тут з ним погоджуємося. І що контроль медіа не зводиться до релігії їхніх очільників. Це вже не перший раз, коли Grok обговорює єврейський вплив у Голлівуді, але тон його відповіді став агресивнішим. Зрештою, бот досі схильний до суперечливих висловлювань. Іноді применшує кількість загиблих в Голокості, говорить про білий геноцид без запиту, а також, попри запевнення Маска, не завжди уникає критики самого Маска. Приміром, нещодавно Grok пов'язав катастрофічні повені в Техасі, які забрали 24 життя, з бюджетними скороченнями в НОА, нібито ініційованими Додж Маска. Доггі, или як він правильно вимовляється, постійно плутаю.
Doge.
Компанія xAI поки що не прокоментувала ситуацію. Ну і, до речі, напевно, ви все ж таки, якщо ви з України, помітили, як Grok розважався там з ватниками. Просто вщент порушуючи всі їх ватні міфи щодо там незаконного перевороту в Україні, щодо так званого СВО і так далі. Grok просто такий просто був проукраїнський на всі 100%. Що подарувало просто купу дуб з того боку кордону. Це було достатньо весело, як на мене. Щодо американців, ну окей, у них інше питання. Дивний бот, до речі, справді. Але то, що він каже про Україну, наче цілком нормально. Ну, я, коротше, не знаю. Це трохи дивно.
AWS додає нові функції до Clean Rooms. Компанія додала можливості інкрементального та розподільного навчання моделей машинного навчання. Ці зміни спрямовані на те, щоб допомогти компаніям у регульованих сферах, зокрема охорони здоров'я, фінансах та рекламі, безпечно аналізувати спільні набори даних. При цьому не потрібно копіювати або розкривати конфіденційну інформацію. Раптом, а звучить цікаво. Експерти зазначають, що попит на такі рішення зростає, ну звісно. Адже з одного боку компанії не можуть зібрати достатньо власних даних для якісного навчання їх моделей, тому що їх треба дуже багато, а з іншого вимоги до конфіденційності посилюються. Ну, тобто ви не можете використовувати чужі дані, а власних не вистачає. Технологія інкрементального навчання дозволяє оновлювати вже створені ML-моделі без повного перенавчання, що критично для галузей, де дані постійно змінюються, як от роздрібна торгівля чи фінанси. Розподілене навчання, у свою чергу, дає змогу масштабувати роботу з великими обсягами даних, використовуючи сумісність із докер-образами та можливостями Amazon SageMaker. Це особливо корисно для компаній, які не мають глибоких технічних знань у побудові власної інфраструктури для розподільного навчання. Ну, що можу сказати, штучний інтелект, Amazon, ну, молодці, всі хочуть відкусити шматок від цього пирогу. Ви розумієте, так треба. Google представила Gemini CLI. Це новий інструмент з відкритим кодом, який переносить можливості штучного інтелекту Gemini, до речі, я їм більше всього користуюся, безпосередньо в термінал розробника. Зараз продукт доступний у прев'ю. За словами старшого інженера Google Тейлора Маллана, Gemini CLI – це агент, який працює у вашому терміналі та надає доступ до потужності моделі Gemini у надлегкому форматі. Він переконаний, що цей інструмент кардинально змінить спосіб взаємодії розробників з ШИ. Чому? Ну ладно. Інтерфейс командного рядка здатен не лише аналізувати код та пришвидшувати робочі процеси, а й виконувати завдання з генерації контенту, розв'язання задач, управління проєктами та проведення глибоких досліджень, тобто Deep Research. Завдяки мультимодальній моделі Gemini CLI підтримує розуміння коду, зміну файлів, виконання команд і динамічне усунення помилок. Інструмент створений як розширювану платформу з системними підказками, налаштуванням для особистого або командного використання та підтримкою стандартів, таких як, наприклад, Model Context Protocol.
Ну окей. Gemini CLI дозволяє працювати з великими кодовими базами, які перевищують вікно контролю в 1 мільйон токенів. О, за це дуже велике дякую, погодьтеся. Генерувати застосунки з PDF-файлів або ескізів, а також використовувати вбудований пошук Google для уточнення запитів, а ще автоматизувати рутинні завдання, наприклад, запити до pull request або управління релізами. Ох, не раджу, не раджу. Розробники можуть підключати нові можливості, включно з генерацією медіа за допомогою Imagen, Veo або Lyria. Інструмент розповсюджується за ліцензією Apache 2.0, ну, яку ми всі джавери дуже полюбляємо, і вже інтегрований із Google Gemini Code Assist. Ну, звучить достатньо непогано. До речі, якщо спробуєте, розповідайте, цікаво, наскільки це справді зручно. Мені зараз для моїх завдань наче CLI не потрібен, але якщо з кодом саме працювати, якщо він справді зможе працювати нормально з великими кодовими базами, це буде просто топчик. Реліз Rust 1.88. Мова програмування Rust, про яку ви постійно чомусь питаєте, отримала оновлення до версії 1.88, яке відкриває розробникам більше контролю на низькому рівні і додає зручності в конфігурації та управлінні кешем. Головним нововведенням стали так звані Naked Functions – функції без автоматично згенерованого прологу та епілогу. Це дає змогу повністю контролювати згенерований асемблер функцій. Такий підхід особливо корисний для системного програмування, наприклад, у вбудованих додатках або при розробці операційних систем, де потрібна повна контрольованість поведінки коду. А крім цього, в Rust 1.88 додано підтримку булевих літералів у системі умовної компіляції. Тепер можна напряму використовувати CFG true та CFG false, що робить конфігураційні вирази зрозумілішими та менш громісткими. Це стосується не лише атрибутів CFG та CFG-attr, а й макросу CFG знак оклику та конфігурацій у Cargo. Ще одне суттєве оновлення – можливість об'єднувати в ланцюжок let вирази з логічними операціями у конструкціях if та while. Це стирає межу між if і if-let, роблячи код більш виразним і зручним для читання. І нарешті менеджер пакетів Cargo тепер автоматично очищує кеш у домашній директорії. Раніше завантажені залежності зберігалися без обмежень, що могло призводити до надмірного використання диску. Привіт Maven. Починаючи з версії 1.88, Cargo автоматично видаляє старі файли, зберігаючи порядок і економлячи місце. Ну, звучить достатньо непогано, ну і, як ви бачите, Rust дуже націлився на те, щоб стати мовою системного самопрограмування. Подивимось, що вийде.
Отже, коротко, підсумовуючи, круті фахівці залишаються на вагу золота. Чат-боти можуть бути ще більш радикальними, ой, мама. Великі гравці ШІ рухаються в бік безпеки даних раптово і автоматизації рутини. Цілком очікувано. Попит на розвиток і сильні технічні навички не зникає, навіть коли криза стикає в двері. І наче виглядає так, що вже майже закінчується. Ну або починає закінчуватися. Якщо чекали знак, щоб почати вчитися, в нас знижка 20% на всі курси в честь дня народження. Ось вам цей знак. Вибір за вами. Люблю вас. Пока. Я ніколи не любив порпатися в собі, ні в житті, ні в музиці. Іноді краще забити на все, просто вийти на сцену та робити рок. Фредді Меркурі, Queen.